Втретє, чемпіонка світу зі змішаних єдиноборств. У свої чотирнадцять лучанка Поліна вже триразова чемпіонка світу. Цьогоріч чергове золото привезла з Об'єднаних Арабських Еміратів. Але сама спортсменка не бачить у цьому надзвичайних досягнень та вважає, що нічого особливого вона не робить.
Ну, виграла і виграла. Не знаю, я не бачу в цьому щось таке велике, тому що ну, це звичайний чемпіонат, я просто вийшла, показала себе.
Поліна займається спортом змалечку, адже в сім'ї вже був спортсмен, її тато. З дитинства привчав її до здорового способу життя та власним прикладом показував, що спорт – це важливо.
Ну, взагалі з п'яти, отак вона зі мною там на стадіоні була, там на турнічок, побігати кросік, ми там, знаю, там чуть-чуть якісь там кидочки їй там тако, ну, шутя все баловством. А вже так, щоб конкретно ходити в зал, то з шести років.
Гімнастика, танці, дзюдо, карате. За все життя Поліна змінила багато секцій, однак душею прикипіла саме до ем ем а – змішаних єдиноборств.
Кожної збірної рахується кількість нагород.
Ними займається вже близько п'яти років і не жалкує ні хвилини.
Вже Узбекистаном був, ми золото.
А тато завжди стежить за тим, аби попри такий чоловічий вид спорту, донька залишалася справжньою дівчинкою і не втратила свою жіночність.
Позапрошлий рік ще Росія була допущена, то ми з ними. Я дивлюся за цим, щоб не було це, знаєте, щоб жіночність залишилася, більше на гімнастику якби переводимо, більше пластики додаємо, щоб не було цього, менше закачування, щоб дійсно дівчата залишились дівчатами.
А от на рингу, аби перемогти, жіночність треба вимикати. Там спортсменка не шкодує нікого, а от у житті все зовсім навпаки.
Я просто в такому повсякденному житті стараюся все вирішувати, навіть якщо якісь конфлікти, вирішувати все словами. Ні в якому разі перша не лізу в бої якісь.
Через місяць після початку тренувань Поліна вже потрапила на обласні змагання і виборола перемогу, а лише за рік підкорила світову арену і привезла титул переможця. Цьогоріч у своїй віковій категорії дівчина була наймолодша, тому тренер не очікував, що привезуть медаль.
Вона тільки перейшла в цю категорію. Всі дівчата на два роки старші за неї, а вона тільки вступила туди. І, ну, це дуже тяжко. Ми їхали, якби думали, ну, як вийде, вийде, я її настраю, Полінка, ну, не треба розстраюватись, їдемо, досвід отримувати. Подивимося, дай Бог, все добре буде, то все вийде.
У командному заліку світової першості українці посіли перше місце. Друга Америка виборола на двадцять шість медалей менше. Тренер каже, всі дивуються, як попри війну дітям вдається показувати такі результати і готуватись до змагань. Навіть під час нашої зйомки почалась повітряна тривога і, звісно ж, всі спустились в укриття.
Тут ми сидимо зараз. Закінчиться тривога, підемо в зал, будемо далі працювати.
Хвилювання з роками зменшується, каже чемпіонка. В своїх силах була впевнена на всі сто. Знала, що зробила все можливе, але розуміла, що й суперники не стоять на місці. З кожним роком їхній рівень росте і перемагати стає все важче. Третю першість світу виборола у протистоянні зі ще однією українкою з Одеси.
Ну, я вже їхала, я вже більш-менш, в мене була така міні-картина, що вже можна очікувати більш-менш, які будуть дівчата, якого рівня, але ну, все рівно переживання були, тому що ну, я знала, що я буду представляти свою країну на світовому рівні і не хотілося підвести, так як зараз у нас такий час тяжкий. Хотілося гідно представити свою країну.
Власними досягненнями може пишатись і ще одна волинянка – дванадцятирічна Дарина, яка стала срібною чемпіонкою світу. Займається змішаними єдиноборствами вона тільки півроку. Шість місяців занять, а Дарина вже отримала титул віце-чемпіонки та колосальний досвід. Зізнається, що в спорті також все життя.
Я займалася танцями різними, акробатикою, гімнастикою.
Але в інтернеті побачила відео і вирішила, що хоче спробувати свої сили в ем ем а. Попри справді значне досягнення, не сумнівається, це тільки початок її кар'єри.
Звісно, я буду дуже старатися для цього, щоб поїхати туди і зайняти перше.
Зупинятись на досягнутому і Дарина, і Поліна не збираються. І робитимуть усе можливе, аби головні їхні перемоги були у майбутньому. Аби й надалі завдяки їхнім перемогам ще не один раз на світових першостях лунав гімн України. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.